Чорниця садова, або як її називають у більшості регіонів України, лохина – одна з найсмачніших та найкорисніших ягід, яка швидко завойовує любов садівників. Часто люди думають, що її можна вирощувати лише на великих ділянках або у відкритому ґрунті, але це не так. Сучасний підхід дозволяє отримати врожай навіть із кількох кущів у контейнерах чи горщиках. Такий спосіб підходить тим, хто має обмежену площу чи живе у приватному будинку, або навіть планує облаштувати ягідний куточок на терасі чи балконі. Вирощування лохини у контейнерах має низку переваг. Ви повністю контролюєте ґрунт та його кислотність, що дуже важливо. Рослину легше берегти від бур'янів, шкідників та грибкових хвороб. Хороша мобільність. Контейнер завжди можна пересунути у тінь, у спеку чи в більш захищене місце перед морозами. Збирати ягоди з такого куща також зручніше. Проте є й мінуси. Земля в контейнері пересихає швидше, а коріння чутливе до холоду, тому доведеться приділяти більше уваги поливу та зимівлі. Який контейнер обрати для вирощування лохини? Сьогодні садівники використовують пластикові контейнери. Середній об'єм контейнера має бути двадцять п'ять чи тридцять п'ять літрів. Якщо хочете дати кущу більше простору, можна брати і до шістдесяти літрів. Тут важливий не лише об'єм, а й розмір. Діаметр не менше п'ятдесяти та висота від сорока п'яти сантиметрів. Це пояснюється особливостями кореневої системи. Вона грибоподібна, не росте глибоко, а розширюється в сторони. Не забудьте й про дренажні отвори, адже застій води для цієї культури неприпустимий. Який ґрунт та місце підходять для лохини у контейнері? Лохина любить кислий пухкий ґрунт із рівнем пе аш від трьох цілих п'яти десятих до чотирьох цілих п'яти десятих. Якщо посадити кущ у звичайний чорнозем, він не розвиватиметься й поступово загине. Тому краще використовувати спеціальний субстрат на основі кислого верхового торфу середньої та крупної фракції. Він також згодиться для азалій або рододендронів. Інший варіант – приготувати суміш самостійно, потрібно використати верховий торф за основу, не менше шістдесяти відсотків. Соснова кора, пісок та опала хвоя у рівних пропорціях. Такий склад забезпечує кисле середовище і легку пухку структуру, що подобається рослині. Для висадки куща краще підійде сонячна ділянка. У тіні врожай буде значно меншим, а ягоди – кислішими і дрібнішими. При цьому варто подбати, щоб місце не було надто вітряним. Сильні пориви шкодять цвіту та молодим пагонам. Догляд за лохиною у горщику протягом року. Три простих правила. У перший рік після посадки кущ росте повільно. Він більше зосереджений на формуванні коріння. З другого року з'являються перші прирости, можна побачити перші ягідки.
Повноцінне плодоношення починається на третьому-четвертому році, і тоді кущ радує рясним урожаєм. При хороших умовах доросла рослина здатна дати п'ять-сім кілограмів ягід. Полив – це ключовий момент. Лохина не переносить засухи, але й зайва вода шкідлива. Найкраще використовувати дощову або відстояну воду без вапна. Поливати потрібно регулярно та стежити, щоб ґрунт залишався у міру зволоженим. У спеку інколи доведеться поливати навіть щодня. Щодо підживлення, використовуйте лише добрива із вмістом сірки, вносять їх навесні та влітку невеликими дозами. Надлишок азоту небезпечний, адже він змінює кислотність ґрунту. Дуже добре працює мульчування сосновою корою чи хвоєю. Воно зберігає вологу і поступово підкислює землю. Хорошим варіантом буде використати саме комплексні добрива для лохини у дозуванні, яке зазначає виробник на упаковці. Тоді можна бути впевненим, що баланс буде в нормі. Не забувайте про обрізку. Щовесни видаляйте слабкі, сухі або пошкоджені стебла. Це стимулює ріст молодих гілок та покращує врожайність. Формуйте кущ так, щоб усередині було достатньо світла та повітря. Ось і все. Надіємось, наше відео буде корисним та заслуговує вподобайки. Лишайте коментар та діліться власним досвідом у вирощуванні лохини. Підписуйтесь на канал та підтримуйте україномовний контент.